дві тисячі двадцятий нарешті добігає кінця, однак підсумки доволі невтішні. У світі фіксують нові рекордні показники захворюваності та смертей. Коронавірус набуває катастрофічних масштабів. Рік війни з невидимим ворогом для людства закінчився поразкою. Навантаження на медичну систему не витримує жодна з найрозвинутіших країн.
Бачити розпач і розчарування родин тих, кого ми не можемо прийняти, неймовірно важко. Це просто виснажує психологічно.
Неефективними виявилися європейські м'які карантини та український карантин вихідного дня. Низка країн вимушено вводять на зимові свята жорстокі локдауни. Коронавірус знову переміг.
Якщо у вас буде дуже багато контактів до Різдва, і це призведе до того, що це буде останнє Різдво з бабусею і дідусем, тоді ми зазнаємо невдачі. Ми не повинні цього робити.
На відміну від європейців, український уряд продовжує випробовувати на міцність вітчизняних медиків. В країні так звані суворі обмеження почнуть діяти лише після свят. Коронавірус вніс свої корективи у повсякдення. Обов'язковими нормами у всьому світі стали носіння захисних масок та дотримання соціальних дистанцій. Через пандемію тисячі людей втратили дохід. Усюди змінилися правила церемонії поховання померлих від вірусу. Та й це ще не все. Смертельний вірус почав мутувати.
На півдні Англії знайшли новий штам коронавірусу. В тамтешній національній службі здоров'я кажуть, ймовірно, він значно заразніший, ніж ті, які виявляли раніше.
За рік перегонів зі смертельним вірусом у світі почали розробляти сотні вакцин. Високу ефективність показав препарат, розроблений німецькою компанією BioNTech спільно з американським концерном Pfizer. Велика Британія першою у світі почала вакцинувати своїх громадян цим препаратом. Слідом за нею Сполучені Штати Америки та Канада. Для європейців довгоочікувана вакцина стане подарунком до різдвяних свят. Препарат надійде у всі країни Євросоюзу з двадцять сьомого грудня.
Важливо, що всі європейці будуть мати доступ до вакцини в один і той самий день.
А от Україна свою першу партію вакцин орієнтовно отримає навесні або лише на початку літа.
Ми е, отримали схвалення цієї заявки. Згідно ініціативи COVAX, ці вісім мільйонів доз почнуть постачатися з кінця першого кварталу наступного року.
Та попри покладені величезні надії людства на щеплення від ковід дев'ятнадцять, побічна дія вакцини до кінця так і не вивчена. Наразі у Великобританії і США вже є поодинокі випадки сильної алергії після ін'єкції. Поки світ намагається спільно приборкати невивчений вірус, Росія живе у власному вимірі. Так звані чудовакцини вони штампують самі. Операція з вакцинації населення в розпалі. Але на коронавірус хворіють навіть привиті.
Несколько добровольцев, которые участвовали в испытаниях вакцины «Спутник Ви», заразились коронавирусом.
Тоді як удушливий вірус глибоко пускає своє коріння в людське життя, щоразу карантинні обмеження викликають невдоволення серед ковід-дисидентів.
Настали темні часи. Всі втратять роботу і надовго.
В Україні проти коронавірусних обмежень виступають власники малого бізнесу. Вперше спалах коронавірусу у китайському місті Ухань був зафіксований дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Минув цілий рік, але інфекція так і залишається до кінця невивченою. Ефективність вакцин проти ковід дев'ятнадцять можна буде побачити лише тоді, коли щеплення пройде у кожній країні.